Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
двадцять друга десять російська авіація завдала удари попередньо трьома кабами по Золочівській громаді. Дві влучили поблизу села Баранівка, ще одна біля села Постольне. вісімнадцята нуль нуль Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Санькове. Внаслідок обстрілу постраждав шістдесятидев'ятирічний чоловік. одинадцята нуль нуль Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада поблизу села Кам'янка. Під час обстеження території на вибухонебезпечному предметі підірвався піротехнічний розрахунок. Постраждали три піротехніки. восьма нуль нуль Берестинський район, Берестинська територіальна громада, Хрестищенський старостинський округ, село Мирне. Внаслідок ракетного обстрілу постраждали чотири чоловіки. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять шість людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять три оперативних виїзди.
тринадцятого грудня близько сьомої сорока п'яти окупанти завдали два ракетних удари по цивільному підприємству у селі Мирне Берестинського району. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура. Четверо людей постраждали. Рятувальники Де Ес Ен Ес залучались для проведення обстеження території, що піддалась обстрілам. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових злочинів російських окупантів.
тринадцятого грудня російські військові застосували проти цивільного населення Харківщини ракети «Каби-безпілотники». Через обстріли з боку Ер Еф дістали поранення п'ятеро цивільних людей. тринадцятого грудня село Глазунівка, Ізюмський район, третя тридцять, ракета Х п'ятдесят дев'ять. Пошкодження адміністративна будівля, нежитлові приміщення, без постраждалих. Село Шелудьківка, Чугуївський район, шоста двадцять, ракетний обстріл. Пошкоджено автомобіль, ЛЕП. Село Мирне, Берестинський район, восьма нуль п'ять, три крилаті ракети «Калібр». Пошкоджено адміністративну будівлю та автомобілі. Дістали поранення четверо цивільних чоловіків. Село Сенькове, Куп'янський район, вісімнадцята нуль нуль, тип зброї встановлюється. Пошкоджено житловий будинок. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Старий Салтів, двадцята двадцять, Б П Л А. Пошкоджені шість житлових будинків, без постраждалих. Села Баранівка та Постольне, двадцять друга десять, два каба по відкритій місцевості, без постраждалих. чотирнадцяте грудня, шоста нуль нуль, село Білаші, Дергачівська територіальна громада, Б П Л А «Шахед». Пожежа в покинутій будівлі, без постраждалих. тринадцятого грудня поліцейські здійснили десять оглядів місць події, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про три кримінальних провадження, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку Військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. тринадцятого грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано шістнадцять людей. Місто Куп'янськ, село Подоли, село Московка п'ять, село Борова, село Підлиман дев'ять, село Козача Лопань дві людини.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи один раз атакували позиції наших підрозділів в районі Вовчанська. Бій ще триває. Кабами ворог завдав авіаударів по Гранову та Вовчанських хуторах. Десять разів ворог атакував на Куп'янському напрямку поблизу Колісниківки, Богуславки, Загризового та Лозової. Два бої ще тривають. Крім того, противник завдав авіаударів по Новій Кругляківці та Богуславці.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.